Тема лекції – товарознавчий аналіз перев'язувальних матеріалів і готових перев'язувальних засобів. Перев'язувальні матеріали були відомі ще в давнину. За часів Гіппократа для утримання перев'язувального матеріалу вживали липкий пластир, смоли, полотно. Гален написав керівництво по накладенню пов'язок. Значним кроком вперед у справі розширення їх використання була постанова Римського сенату про те, що кожен воїн повинен бути забезпечений смужкою полотна, за допомогою якої він міг би надати допомогу собі або пораненому товаришеві. Не виключено, що і в доісторичні часи люди використовували для лікувальних цілей різноманітні матеріали, накладають на уражені місця траву і листя в силу притаманних їм цілющих властивостей, цінних фізичних якостей, а також і фармакологічної дії. Деякі з рослин – лист подорожника, печена цибуля тощо – і в даний час застосовують для пов'язок в народній медицині. У науковій медицині до антисептичної ери твердо зміцнювалося становище про значення смоктуючої дії пов'язок. Основним засобом для них стали матеріали, що володіють капілярністю, головним чином корпія, обтіпана на нитки, бавовняні ганчір'я, пенька, лляна і конопляна. З настанням епохи антисептики ці матеріали були замінені марлею, гігроскопічною ватою і лігніном. Ще кілька років тому асортимент перев'язувальних засобів в аптеках був досить небагатий: бинти медичні, лейкопластирі котушкові і бактерицидні у вигляді пластин, серветки марлеві медичні, подушечки ватно-марлеві медичні. На сьогоднішній день аптечний асортимент перев'язувальних засобів помітно виріс. Цьому сприяли і потужний розвиток вітчизняної фармпромисловості, і масовий прихід на наш ринок продукції іноземних виробників. Перев'язувальні засоби поділяються на прості і складні, стерильні і нестерильні, але основний принцип поділу – за метою використання. Засоби для закриття ранових поверхонь – бинти, серветки, пов'язки, ранові покриття і бактерицидний пластир. Для фіксації перев'язувального матеріалу, для фіксації суглобів або компресії кінцівок, стиснення, компресійні пов'язки. Перев'язувальні матеріали – це матеріали, які застосовуються при операціях і перев'язках для осушення операційного поля і рани, тампонади рани з метою зупинки кровотечі та дренування, для накладення пов'язок, а також для захисту рани і обпаленої поверхні від вторинного інфікування і пошкоджень. Матеріали для виготовлення – природні, такі як хлопок, папір, деревина, та синтетичні, наприклад, віскоза.
Вимоги до перев'язувальних матеріалів: гарна поглинальна здатність, гігроскопічність, капілярність, певна вологість, нейтральність, можливість стерилізації без погіршення якості, еластичність, відсутність дратівливих тканини властивостей. Вони повинні бути м'якими, але не сипучими. Асортимент перев'язувального матеріалу. Вата поділяється на гігроскопічну, очну, хірургічну, гігієнічну та компресну. За вимогами держстандарту вата гігроскопічна виготовляється з бавовни не нижче першого сорту. Це гігроскопічна очна вата, яка застосовується в очній практиці, бавовни не нижче третього сорту. Це хірургічна вата, яка застосовується в хірургічній практиці та в інших галузях медицини, бавовни не нижче п'ятого сорту. Це гігієнічна вата, яка застосовується для побутових санітарно-гігієнічних потреб населення. Вату гігроскопічну випускають стерильною і нестерильною у формі пластів і рулонів. Вата фасується по 25, 50, 100, 200, 250 і 500 грам та пакується в пергаментний папір чи плівкову упаковку, краї якої зварюють термічним способом. Компресну вату фасують в пакети по 50, 100, 250 і 500 грам чи пакують в кіпи по 40 чи 50 кг. Стерилізація вати гігроскопічної здійснюється у паровому стерилізаторі при температурі 120 градусів протягом 45 хвилин чи температурі 132 градуси Цельсія протягом 20 хвилин. Термін зберігання 5 років. Марля медична – рідка сіткоподібна тканина, призначена для виготовлення перев'язувальних засобів. Випускається двох сортів – відбілена та сувора. Матеріали для виготовлення – це бавовна та бавовна з віскозою. Марлю випускають в кусках або в рулонах. Готові перев'язувальні засоби. До них належать бинти, пакети перев'язувальні, пов'язки асептичні, серветки марлеві, лейкопластири, марлеві або ватні кульки тощо. Бинти. Вони мають вигляд смуг з марлі або іншої тканини певної довжини і ширини, призначені для накладання на рани, фіксації шин, стискання тканин тіла тощо. Бинти бувають марлеві, полотняні, фланелеві, трикотажні, еластичні, гумові, гіпсові та інші. Бинти нестерильні виробляються у двох упаковках: індивідуальній, коли кожний бинт загорнутий в окрему упаковку, і груповій, коли бинти упаковані в загальний папір по 5-30 штук. Стерильні бинти мають індивідуальну упаковку – пергаментну або плівкову. Бинт медичний еластичний, гомілковостопний.
Серветки – куски марлі прямокутної форми з загорненими краями, складені вдвічі. Використовують серветки як готові операційно-перев'язувальні засоби для осушення ран і для захисту операційного поля від зовнішньої інфекції. Тампони використовують для зупинки кровотечі й дренування гнійних порожнин. Виготовляються згортанням смужок марлі довжиною до 50 см і шириною до 10 см. Кульки застосовують також для осушення ран, а також для обробки шкіри. Виготовляють зі шматочків марлі, згорнутих у три шари. Для виготовлення ватно-марлевих кульок використовують марлю й вату. Ними закривають рани, використовують у складі пов'язок для захисних і зігрівальних цілей. Бинти еластичні, виробляються з сірої бавовняної тканини, належать до трикотажних виробів. Застосовують при розширених венах кінцівок, оскільки створюють рівномірний тиск. Бинти еластичні трубчасті мають таке ж призначення, як і бинти еластичні, але їх розтягування значно більше – до 800%. Маючи сітчасту структуру, бинт еластичний трубчастий не перешкоджає аерації ділянок тіла, на які він накладений. Бинти гіпсові призначені для фіксації кінцівок при переломах. Виготовляють їх з марлевих бинтів, які набивають шаром гіпсу. Перед вживанням бинт гіпсовий змочують теплою водою. Випускають ці бинти різних розмірів. Пакети перев'язувальні, призначені для надання само- і взаємодопомоги при пораненні та опіках. Класифікація. За характером зовнішньої упаковки розрізняють індивідуальний – має зовнішню упаковку з прогумованої тканини, звичайний – пергаментна упаковка, та за кількістю ватно-марлевих подушечок з однією або двома розміром 13,5 на 11 см та одного марлевого бинта 5 метрів на 7 см, до яких додається безпечна шпилька для закріплення кінця бинта після накладання пов'язки. Марля кровозупинна. Віскозний трикотажний матеріал, оброблений окислами азоту, має кровозупинну дію, припиняє кровотечу з органів і тканин при місцевому застосуванні протягом 1-5 хвилин. Найбільш ефективна при паренхіматозних кровотечах, швидко розсмоктується, випускається у вигляді стерильних серветок або полосок розмірами 4 на 5, 5 на 10, 5 на 25, 10 на 20 см в герметично закупореній тарі. Марля гемостатична, містить кальцієву сіль акрилової кислоти, швидко зупиняє кров через 2-5 хвилин, але не розсмоктується в рані. Застосовують у вигляді серветок, кульок і тампонів.
Пластирі. Пластир – лікарська форма у вигляді пластичної маси, що володіє здатністю розм'якшуватися при температурі тіла і прилипати до шкіри, або у вигляді тієї ж маси на плоскому носії, призначена для зовнішнього застосування. За призначенням виділяють для захисту шкіри від зовнішніх подразнень, для утримання пов'язок, пластирі, що володіють специфічною лікувальною дією, свинцевий, бактерицидний, перцевий. Біологічно активні перев'язувальні матеріали. До біологічно активних перев'язувальних матеріалів належать перев'язувальні матеріали, які утримують іммобілізовані протеолітичні ферменти, отримані на основі матеріалів із целюлозного, полівінілспиртового, поліамідного, альгінатного волокон, а також волокна фторіон, плівки з полівінілового спирту та пористого покриття із солі альгінової кислоти, покриття з колагену і желатину. Матеріали, які володіють високою сорбційною властивістю, покриття на основі альгінової кислоти і колагену, вуглецеві волокнисті матеріали. Антимікробні перев'язувальні матеріали на основі целюлозного, полівінілспиртового і полівінілпропиленового волокон, натурального шовку, волокна фторіон. Поступово розсмоктуючі покриття на основі полісахаридів, на основі альгінової кислоти, колагену, желатину, а також синтетичних полімерів. Поволі ресорбуючі в тканинах організму перев'язувальні матеріали, які надають одночасно гемостатичну і антимікробну дію, на основі окисленої целюлози, на основі кетгуту і колагенового волокна. Перев'язувальні матеріали, які володіють анестезуючою активністю, на основі модифікованих целюлозного і полівінілспиртового волокон у вигляді плівкових покриттів. Створені біологічно активні перев'язувальні матеріали можуть бути використані в хірургії для лікування гнійно-запальних захворювань. Сучасні перев'язувальні матеріали повинні підтримувати оптимальну вологість, забезпечувати газообмін, видаляти залишок вологи і раневого ексудату, запобігати вторинне інфікування, забезпечувати безболісне і атравматичне зняття. Сучасні перев'язувальні засоби створюють умови для швидкого загоєння ран, а значить страхують від рубців, поява яких можлива внаслідок тривалої епітелізації рани при застосуванні традиційних перев'язувальних засобів. Маркування готових перев'язувальних засобів. На кожній упаковці незмивною фарбою наноситься емблема Червоного Хреста, найменування підприємства-виробника, його товарний знак та адреса, назва виробу, вид, маса або розміри, стерильний або нестерильний виріб.
дата стерилізації, спосіб розкриття, дата виготовлення, реєстраційний номер, номер серії для стерильної або партії для нестерильної, позначення стандарту, штрих-код. Зберігання перев'язувальних виробів. Зберігають у сухому, провітрюваному приміщенні в шафах, ящиках, на стелажах, пофарбованих зсередини світлою олійною фарбою, або меблі зі спеціальних матеріалів і піддонах, які повинні міститися в чистоті. Стерильний перев'язувальний матеріал зберігають в заводській упаковці, забороняється його зберігання в первинній розкритій упаковці. Слід прагнути забезпечити стабільну температуру, уникати вогкості і утворення цвілі. Стерильні матеріали слід зберігати в приміщенні, в якому температура коливається не надто різко, щоб упаковка не дихала при перепадах температури. Термін зберігання стерильного перев'язувального матеріалу 5 років. При зберіганні стерильного перев'язувального матеріалу на складі слід розкладати його по роках заготовки.